У когось батареї вже теплі, а хтось пасе задніх. У міській раді розповіли, що треба зробити для того, аби розпочати опалювальний сезон. Наразі право на комфорт мають лише певні установи, і це лікарні, дитячі садочки та школи. Але просто так ніхто гріти такі заклади не буде, адже тут існує ціла процедура для старту. І чиновники пояснили, як саме її запустити.
На сьогодні прийнято рішення з п'ятнадцятого числа розпочати опалювальний сезон для закладів освіти, охорони здоров'я та культури, які можуть за зверненнями, які подадуть теплоенерго, отримати теплоносій.
Вже є і перші установи, які встигли написати листа до тепловиків, і наразі їх тридцять шість. Це здебільшого лікарні та садочки, а також одна оранжерея. А ось з власними помешканнями така система не працює. Навіть якщо дуже попросити, адже є дуже чіткі правила. Батареї гріють лише тоді, коли три дні поспіль температура не перевищує восьми градусів тепла.
Ми щоденно моніторимо спільно з гідрометцентром температурні показники, і коли вони будуть відповідати нормативним, теплопостачальне підприємство також почне опалювальний сезон для населення. Тобто, коли середньодобова температура протягом трьох діб буде нижче восьми градусів Цельсія.
Щоправда, не усі зможуть вчасно отримати свій комфорт у квартирах, і це стосується тих будинків, які на балансі безвідповідальних О С Б Б та Ж Б К. І хоч таких у Львові виявилося небагато, проте документи про готовність до опалювального сезону вони ще й досі не подали.
Хочу звернутися до керівників О С Б Б, Ж Б К, котрі ще, але, на жаль, такі одиничні випадки, але є, котрі ще не підписали акти готовності. Прохання це зробити для того, щоб теплопостачальне підприємство мало формальні підстави надати тепло до ваших будинків.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.